Пригоди Дінь-Дінь. А чи знали ви, що з першого сміху немовляти народжується фея? Вона летить далеко за обрій, до казкової країни Небувалії, у долину фей, де на неї чекають чарівні посестри. Ось якраз новенька прибула до долини. До неї вийшла сама королева фей Кларіон. За традицією, новенька повинна обрати свій талант. Для цього її оточують чарівними предметами, і той, який засяє, визначить долю феї. Цього разу засяяв молоточок. Ласкаво просимо до нашої родини нову фею-майстриню Дінь-Дінь, з радістю оголосила королева. Кленк і Бобл, феї-майстри, провели Дінь-Дінь екскурсію по її новому дому і залишили в маленькому будиночку, облаштованому спеціально для неї. Тут була величезна шафа, заповнена одягом. Нове вбрання виявилося занадто великим, але Дінь-Дінь знала, що з цим робити. Ласкаво просимо, Дінь-Дінь, тепер це твій дім, сказав Бобл, як тільки-но тріо приземлилося. Фея Дінь-Дінь не чекала стількох приємних сюрпризів. Вона з подивом виявила маленьке затишне подвір'я, на якому вишикувався ряд будинків із листя та гілок. Дінь-Дінь сподобалося споглядати працю тутешніх мешканців, які дуже злагоджено займалися збором врожаю. Вона подумала, що феї-майстри надзвичайно вправні. Дінь-Дінь одягла нову сукню, зібрала і зав'язала волосся. Їй дуже личило таке перевтілення. Потім вона прибула до майстерні, яка знаходилась у корені величезного дерева. Кленк і Бобл не могли стриматися, щоб не показати їй усі оті корисні речі, що були виготовлені руками фей-майстрів. Незабаром вона познайомилася із Мері, суворою феєю, яка прибігла дізнатися, чи Бобл і Кленк уже відремонтували візка для транспортування. «Ах, новоприбула», – сказала вона, вітаючи Дінь-Дінь. «Дозволь поглянути на твої руки». Дінь-Дінь простягнула їх. «Чайник небесний, такі тендітні!» – вигукнула фея Мері. «Не хвилюйся, люба, ми зробимо все, щоб наростити тобі м'язи якомога швидше». Потім нагадала Кленку і Боблу, що вони мають вирушати у справах. Вона пішла.
Отже, Дінь-Дінь почала жити у долині фей. Якось вона допомагала Кленку і Боблу доставляти обладнання на весняну площу. Раптом все навкруги зашелестіло. Друзі почули, як ці дивні звуки наростають, немов щось страхітливе наближається до них. «За нами біжать будяки-бігуни! А-а-а!» – закричав Кленк. Будяки почали атакувати візок. Вони наблизилися до майстрів і взялися шмагати їх своїми колючими листками. Мишеня Сир, запряжене у візок, побігло так швидко, що Кленк, Бобл і Дінь-Дінь могли тільки якнайміцніше триматися. Візок неймовірно трусило, коли він летів вниз по дорозі. За мить візок приземлився в клумбі на весняній площі, і феї-майстри опинилися хто де впав. Розета, Срібляночка, Іридеса і Фауна кинулись на допомогу своїм друзям. Феї-майстри не постраждали, і незабаром вони були готові повернутися до вантажу. У них було багато різного реманенту: мішечки для райдуг для Іридеси, торбинка з молочаєм для Фауни, щітка з вербових котиків для Розети. «Що ви збираєтеся з цим робити?» – запитала Дінь-Дінь в Іридеси. Іридеса пояснила, що буде збирати у мішечки веселки та зберігати їх, щоб взяти на велику землю. «Що таке велика земля?» – запитала Дінь-Дінь. «Це місце на материку, куди ми збираємося летіти навесні, щоб змінити пору року», – відповіла Срібляночка. Потім майстри зупинилися на квітковому лузі, щоб доставити багато горщиків та казанків для квіткового пилку. Раптом вихор промчав повз них. Це була Відія, яка здувала з квітів пилок, піднімаючи і закручуючи вітер. «Привіт!» – сказала Дінь-Дінь. Відія здригнулась від несподіванки. Горщики розлетілись, а пилок розсипався. «Це і є твій талант?» – здивувалася Дінь-Дінь. «Я фея вихор. Я створюю легесенький прохолодний вітерець влітку і здуваю листя восени. Усі феї з іншими талантами залежать від мене», – відповіла Відія зарозуміло. «Майстри також допомагають всім феям з різними талантами», – сказала схвильовано Дінь-Дінь. «Я керую природними стихіями. Ви ж робите горщики і чайники», – додала Відія. «Прихід весни не залежить від вас. Коли я потраплю на материк, то доведу, наскільки ми важливі», – кинула Дінь-Дінь у відповідь. «А я з нетерпінням і цікавістю буду чекати, щоб побачити це», – пхикнула Відія, закотивши очі. Того вечора міністр весни вітав королеву Кларіон на церемонії огляду на весняній площі.
Я думаю, ви помітили, що у нас все під контролем, сказав він гордо. Коли розквітне вічноцвіт, ми будемо готові принести весну на материк. Раптом на площу примчала Дінь-Дінь. Королева Кларіон, гукнула вона. Я тут змайструвала декілька речей, щоб полегшити нам роботу на великій землі. Вона дістала з візка саморобний розпилювач фарб для квіток, щоб вони набували яскравого забарвлення, і продемонструвала його дію. Але замість розпилення її винахід вибухнув. Королева співчутливо подивилась на фею Дінь-Дінь. Тобі ніхто не пояснив? Запитала вона. Феї-майстри не літають на материк. На великій землі працюють тільки феї з природними талантами. Мені дуже шкода. Ну, це і на краще, судячи з моїх винаходів, відповіла Дінь-Дінь, намагаючись не вішати носа. Вона згребла своє приладдя і подалася геть. Дінь-Дінь повернулася в майстерню, де зустріла, як завжди, заклопотану фею Мері. Відія правду казала, ми, майстри, найгірші, бурмотала Дінь-Дінь собі під носа. Вибач, відповіла фея Мері. Чому я не можу полетіти на материк? Запитала фея Дінь-Дінь. Удень, коли ти зможеш за допомогою чарів ростити квіти чи ловити сонячні промені або що, ти зможеш полетіти туди. До тих пір твоя робота тут, сердито сказала фея Мері. Раптом Дінь-Дінь хитро посміхнулась. А це гарна ідея, вигукнула вона. Дінь-Дінь попросила інших фей навчити її своїх талантів. Так вона зможе полетіти на велику землю. Фауна була феєю звірят і погодилась дати урок Дінь-Дінь. Сьогодні ми будемо вчити дитинчат птахів літати, оголосила вона. Фауна підійшла до дитинчати у гнізді, посміхнулась і терпляче пояснювала до тих пір, поки пухнаста маленька істота не полетіла за нею. На жаль, пташеня Дінь-Дінь було дуже лякливим. Ти маєш допомогти мені, я не хочу до кінця своїх днів робити чайники і лагодити речі, наполягала Дінь-Дінь. Побачивши у височині великого птаха, Дінь-Дінь вирішила попросити у нього допомоги і стала кликати його. Ой-ой, та це ж шуліка! За мить величезний хижак уже полював на фею.
Дінь-Дінь знайшла схованку в дереві, але це було житло Відії. Випадково Дінь штовхнула Відію просто у лапи шуліки. На щастя, на допомогу прийшли інші феї. Вони відігнали величезного хижака, який зник за хмарами. «Дозволь допомогти тобі», – звернулася Дінь-Дінь до Відії. Фея Вихор мала жахливий вигляд. «Іди геть, я в порядку», – відрізала вона. «Я всього лише намагаюсь допомогти», – пояснила Дінь-Дінь. «Навіть не наближайся до мене», – відповіла Відія холодно. Фея Дінь-Дінь почувалася жахливо. Однак скоро феї знову зустрілися. Дінь-Дінь так і не змогла навчитися жодному чужому таланту. Тож фея Вихор була її останньою надією. Відія не чекала на відвідувачів, особливо на Дінь-Дінь. «Будь ласка, навчи мене своєму таланту», – попросила Дінь-Дінь. У Відії з'явилась ідея. Вона припустила, якщо Дінь-Дінь зможе загнати у загорожу будяків-бігунів, то доведе, що вона садова фея. Дінь знала, що це був її останній шанс, щоб отримати дозвіл потрапити на материк. Вона створила загін для будяків, зробила ласо із двох палиць та сіла верхи на мишеня Сира, як на свого вірного коня. «Вперед, давай!» – закричала Дінь-Дінь, коли виїхала на поле. Вона наздогнала двох будяків і загнала їх за огорожу. «Це працює!» – вигукнула радісно Дінь-Дінь. Але коли вона попрямувала назад на поле за іншими будяками, Відія відкрила ворота, і два будяки побігли прямо за вершницею. Незабаром всі інші будяки-бігуни стали з'являтися звідусіль, щоб приєднатися до двох втікачів. Сподівання Дінь-Дінь не виправдалися, а ситуація стала ще гіршою. «Почекайте, поверніться!» – кричала фея, що не хотіла бути майстринею. Натовп сполоханих будяків попрямував на весняну площу, де вони перевернули все з ніг на голову та звели на нівець приготування до приходу весни. Все було зруйновано. Важка робота кожної феї була знищена. Здивуванню фей не було краю, коли Дінь-Дінь постала перед ними на мишеняті Сирі. Вони зрозуміли, хто винен у тому, що сталося. «Жодна садова фея не в змозі контролювати будяків-бігунів», – вигукнула Розетта. «Що ти намагалася нам довести?» «Це все зайшло надто далеко», – заявила Срібляночка. Саме тоді з'явилась королева Кларіон. На її зазвичай спокійному обличчі був жах. «На нас чекає велика земля, щоб ми принесли їй весну. А все, що ми готували для приходу весни, зруйноване».
Фея Дінь-Дінь одразу ж зізналась, що тільки на ній лежить відповідальність за те, що трапилося. «Мені дуже прикро, я цього не хотіла», – прошепотіла вона зі сльозами на очах та зникла в небі. Трохи пізніше Дінь-Дінь стояла біля дерева пилку долини фей і дивилася на його мерехтливе сяєння. «Я прийшла в надії отримати трішки запасів», – сказала вона хранителю пилку Теренсу. «Мене не буде деякий час. Насправді, я йду назавжди». Хранитель дав феї Дінь-Дінь подвійне горнятко блискучого пилку. «Спасибі, Теренсе», – подякувала вона. Теренс був здивований, що Дінь-Дінь знає його ім'я. «Я просто хранитель», – промовив він. «Я не найвпливовіша особа у долині фей, так само, як і моя робота». «Ти, напевно, і є найважливішим», – не погодилась Дінь-Дінь. «Без тебе ніхто не матиме магічної сили. Твій талант робить тебе тим, ким ти є. Ти повинен пишатися цим». «Я і пишаюсь», – відповів Теренс, не вагаючись. Дінь-Дінь стало трохи ніяково. Теренс, певно, знав, що вона була незадоволена своїм талантом. Дінь-Дінь вирішила ще раз відвідати майстерню перед від'їздом. Вона з любов'ю оглянула всі інструменти та допоміжні матеріали. Треба визнати, що вона любила лагодити речі та майструвати. Але жодному її винаходу так і не вдалося запрацювати. «Пишайтеся вашим талантом», – гірко сказала вона. «Яким талантом?» Саме тоді вона помітила, як сир обнюхує все довкола. Він щось знайшов у кутку кімнати. Дінь-Дінь пішла слідом за ним і знайшла дрібнички, які берегла для своїх нових робіт. І тут Дінь-Дінь сяйнула думка. Вона вирішила залишитися у долині фей на деякий час, бо у неї виник план порятунку. У ту ніч королева Кларіон зібрала усіх жителів долини фей і пояснила, що весна не прийде цього року на материк. У них вже не було достатньо часу, щоб підготувати заново всі ті речі, які було зруйновано. Феї були у розпачі. «Почекайте!» – закричала Дінь-Дінь і приземлилась у центрі весняної площі. «Я знаю, як ми можемо все виправити!» Вона продемонструвала свій винахід – квітковий розпилювач, який на цей раз працював добре та, що найголовніше, дуже швидко.
Фея Дінь-Дінь змайструвала його зі знайдених в майстерні речей. Кмітлива фея також зрозуміла, як виготовити механізми, які можна було б використати для збирання насіння та фарбування сонечок. Відія лютувала. Вона не могла дивитися на успіх Дінь-Дінь. Краще б я порадила тобі спіймати сокола замість тих будяків-бігунів, пробурмотіла вона. Через тебе ми опинилися в такій ситуації. Королева Кларіон, почувши це, уважно подивилась на Відію. Я думаю, що твій талант швидко літати добре підходить для того, щоб наздогнати та зловити всіх будяків, суворо сказала вона. Дінь-Дінь показала своїм подругам-феям, як за допомогою її винаходу виготовити ягідні фарби. Просто покладіть ягоди, і ми будемо мати багато фарби в найкоротші терміни, розповідала Дінь-Дінь. З поворотом колеса ягоди були розчавлені всі й відразу, а десятки відер були заповнені повінця. Далі Дінь-Дінь збудувала машину, яка могла збирати і вміщати у собі велику кількість насіння та горіхів. Після проведення інструктажу група фей взяла на себе керування роботою винаходу. «Нам це вдалося!» – закричала Іридеса, коли вони висипали останні зібрані багатства. Навколо стояли заповнені насінням та горіхами кошики й горщики. Також вони швидко пофарбували усіх сонечок та розставили на них крапочки завдяки феї майстрині. Рано вранці наступного дня королева Кларіон і міністри сезонів зібралися на площі весни. Вони не могли повірити своїм очам. Перед ними було більше весняних запасів, ніж вони коли-небудь бачили. Сонце зійшло, і квітка вічноцвіту розкрилася і сяяла золотим світлом, повідомляючи, що настав час принести у світ людей весну. Всі мешканці долини фей теж засвітилися щасливими усмішками і почали аплодувати. «Час приготуватися всім», – наказав міністр весни. «Просто зараз будемо вирушати». «Це твоя заслуга, Дінь-Дінь», – підкреслила королева Кларіон. «Ми всі це зробили», – відповіла Дінь-Дінь. «Королево Кларіон», – звернулася Срібляночка, – «чи можна Дінь-Дінь полетіти разом з нами на материк?» «Все добре, я залишусь тут», – запротестувала Дінь-Дінь. «Я маю багато роботи».
Фея Мері наблизилася до них, суворо поглядаючи на Дінь-Дінь. Не, я не думаю, що це так, дівчинко, сказала вона. Мері присвиснула, з'явилися Кленк та Бобл. Вони пообіцяли підмінити Дінь-Дінь, коли вона мандруватиме на велику землю. Щастю феї не було меж. В повітря, феї, в повітря! Закликав міністр весни. Всі феї, а з ними й Дінь-Дінь, знялися в небо й приготувалися до довгої мандрівки. Коли феї досягли місця призначення, небо над великою землею було ясним, а в них було багато роботи, яку потрібно було хутчіше виконати. Погода стояла холодна, і все довкола було похмурим. Магічні істоти розлетілися по всьому місту, а за ними поширювалися маленькі дива весни. Фея світла розтопила іній на гілках дерев. Фея води кинула дрібку чарівного ельфійського пилку до ставка, і лід розтанув. Феї фауни обережно розбурхували тваринок, що ховалися у деревах від зимової сплячки. Маленькими кроками потихеньку світ наповнювався яскравими кольорами, світлом і життям. Квіти цвіли, сліпуча веселка розтягнулася у небі. Пташенята полетіли. Дінь-Дінь була вражена роботою своїх подруг, які принесли у цей світ таку красу, і пишалася тим, що в цьому є її невеличка заслуга. Якщо вам сподобалась моя казка, підписуйтесь на мій канал і слухайте з задоволенням мої казки.